Так. Ще раз доброго дня всім. Сьогодні у нас практична робота номер один. Вона буде стосуватися проведення дослідження. Вона найбільш практична із найпрактичніших, яка може бути, мається на увазі, вона буде дотичною до вашої курсової роботи. Так, по цій дисципліні у вас курсова робота, якщо ви не знали. У вас є окремий курс, на який продублював я методички, ви можете долучитись. І саме головне завдання, перше таке, не зовсім завдання в межах цієї практичної роботи, але завдання загальне по курсу і по курсовій роботі. Курсова робота, зауважте, курсова робота і курс дизайн-проектування – це як окремі модулі, да, тобто і вона оцінюється окремо. Тобто курсова робота сто балів оцінюється, курс виконання теж окремо оцінюється сто балів. Тому звертаю увагу на це, у вас опинилися дві безпосередньо таких курси. Так ось основне перше завдання – це на вихідних, але, або коли ви долучитесь до цього запису, продивитися методичку на П Н С курсової роботи, або продивитися і методичку, і окремо двадцять п'ять тем, які я зробив у вигляді сторінки на П Н С самого курсу, двадцять п'ять тем прикладів, да, тобто ваших, можливо, майбутньої роботи. Тому долучіться, продивіться, що вам цікаво, не спішіть, саме головне, тобто не поспішайте, подумайте, що б ви могли виконати за цю тему, тобто коли ви вибрали тему, подумайте, наскільки об'ємною ваша буде робота і що ви зможете виконати практично, тобто розробити графічний якийсь елемент. А потім уже долучайтесь, тобто, до консультації, яка найближчим часом на наступному тижні буде щодо курсової роботи, як це послідовність виконувати. У нас дуже багато, в принципі, ну, не дуже багато є часу, але час є, тобто, в принципі, до грудня у вас потрібно з'явитись, до початку грудня з'явитись курсова робота. Вона не складна, вона, в принципі, якщо ви будете виконувати всі завдання, вони, всі вони будуть структуровані і поступово у вас будуть наповнюватись пункти вашої роботи, ну, курсової роботи і практичного додатку. Тому нічого складного немає, тобто кожні, у вас взагалі чотири завдання по курсу, по курсу, да, тобто, по суті, всі чотири завдання трошки більше, ніж розділи, да, я зауважив, да, напевно. Вони будуть стосуватися якраз кінцеві результати ваших цих завдань, вони будуть і в П Н С оцінюватись, і оцінюватись як складові елементи курсової роботи. Тобто, коли ви їх складете, це буде ваша курсова робота. Ну, тільки буде не вистачати додаткового тексту, опису щодо їх виконання. Так? Ну, трошки наукового, трошки стилістично спрямованого тексту, але, в принципі, це і ваша буде курсова робота. Що вам сьогодні, до чого вам сьогодні треба буде доєднатися? Проведення безпосередньо практичного е, такого дослідження.
Ну, тут є декілька напрямків, тобто ознайомлення з зразками видатних дизайн-проєктів, аналіз різних стилів дизайну, їх особливостей і аналіз успішних кейсів, де дизайн відіграв ключову роль в бізнесі. Це такі три складові, ну і дискусія, як дизайн впливає на конкурентоспроможність, але ми вам хочемо поставити інше, ну, в межах цих трьох пунктів поставити таке нестандартне завдання, в тому сенсі, що вам не потрібно розробляти графічний об'єкт, а створити анкету. Про це я вже, в принципі, в лекції трошки сказав, сказав, згадав, да, тобто трошки згадав про анкету. Ми вам сьогодні пропоную це завдання не поспішати. Ось тому і є такий нюанс, що ви його одразу не виконаєте, але ви можете сформувати анкету, накидати шаблонних питань, да, тобто шаблонних питань і розподілити цю анкету на декілька розділів. Для чого розділів? Щоб в різних розділах, бажано там у вас перший, третій, тобто останній розділ, сформувати такі питання, однакові питання, які будуть перевірочні. Що за перевірочні питання? Тобто, щоб дізнатися, ваш респондент е, взагалі відповідав на питання, чи він просто тикав на варіант. Тобто, просто формалізуйте одне питання сформували, а потім його переформалізуйте іншим реченням, реченням або питанням. Да, і те ж самі варіанти, або, можливо, навіть сформалізуйте і питання. Вони будуть, якщо порівняти, вони ідентичні, але трошки зміни. Да, тобто, і, можливо, послідовність, да, змініть, і, відповідно, дізнаєтесь, якщо будуть однакові питання, то це перевірка, що ваш респондент був уважним. Якщо не однакові питання, ну, напевно, він допустив якоїсь помилки. Помилки. Ми сподіваємось на це, тобто помилку, але в самому гіршому варіанті він просто був не мотивований і просто натискав все, що є варіантом, да? Або перший варіант завжди, тобто, або з якоїсь йшов для себе систему і створив, да? Тобто перше, перше, друге, друге, третє, третє, потім перше, перше, друге, друге, третє, третє. Таким чином йшов. Тому завданням вам на сьогодні це створити, ну, ознайомлення зі зразками видатних дизайн-проєктів, тобто мається на увазі, продивіться теми, двадцять п'ять тем вашу курсову роботу, виберіть для себе якусь тему, проаналізуйте, що є за цією темою вже створено, і представте, що ви розроб-, ну, по суті, ви будете розробляти щось нове. Але щоб розробляти щось нове, вам потрібно задати певну, тобто сформуйте, для кого це буде розроблятися, да, тобто для цільової, цільової аудиторії, певно, да, тобто для якоїсь там, для молоді, для там, дорослих, для ширшої цільової аудиторії, да, для всіх майже. Ви врахуйте, ну, створіть форму, яка буде запитувати цільовій аудиторії певні важливі характеристики, які вам дозволять на базі цих таких статистичних даних виявити, що потрібно впровадити в вашу, ну, тобто якусь новацію. Тобто ви зразки побачили, виявили для себе, що можна змінити, задали питання в цій формі, якщо б ви долучились до такого-то продукту, да, використання, що б ви змінили, да, і варіанти відповіді. Ну, десь буде з іншим, да, тобто з відкритим відповіддю. І так створили цілу форму, який проаналізував і стилістичні рішення, і особливості дизайну рішень, тобто тексту, форми, тобто пакування, якщо, ну, в залежності від продукту, в залежності від вашої теми, тут вже будуть свої особливості. Тобто подумайте, ну, ви ж зразками видатних дизайнерів будете знайомитись, відповідно, зразки подивитись, порівняєте, що, чим вони відрізняються. І ці пункти для цільової, так би мовити, аудиторії запропонувати. Або ще простіше, це може бути цільова аудиторія, якщо складно визначити цільову аудиторію, представте, що вам дають технічне завдання. Ну, наприклад, у вас тема вашої типу, курсової роботи, ну, знову ж, до громад, ближче до громад, да? <laughs> Айдентика, розробка, розробка айдентики для якоїсь громади. Відповідно, вам потрібно створити опитувальник для керівництва, той, хто буде видавати, ну, формувати, ви з ним будете технічне завдання, і сформувати пункти, з чого буде складатися технічне завдання, виконання яких пунктів, так? Що воно буде в себе включати. Так? Тобто ви хочете, щоб я розробив логотип, так? Тобто логотип текстовий або, тобто який ви хочете логотип, ну, тобто залучити, так? Текстовий, символьний, або там комбінований, або якийсь інший. Які кольорові гами, та? Тобто якої форми, якої розміру, тобто побільше параметрів в цій формі напишіть, тобто у вигляді питань. Це вам, по суті, це буде своєрідним дослідженням, опитувальником і своєрідним, ну, не брендбуком, але технічним завданням. Да? Тобто ви можете зада-, ну, з цим опитувальником піти до вашого технічного, ну, тобто на технічне а, формування технічного завдання, тобто не технічне завдання нести, а такий опитувальник. І разом безпосередньо відповісти, ну разом, да, тобто умовно разом з замовником відповісти на певне питання. Це у нас, по суті, формування брифу, да, тобто відповідаючи на питання, у вас потім у відповіді формується бриф. Тобто відповідь це буде одна від замовника, якщо для цільової аудиторії це велика кількість статистичних даних, які дозволять вам згенерувати тенденцію, як треба рухатись напрямку. Ну, якраз третій пункт ми вирішуємо самостійно. Та? Тобто це вам потрібно просто, ну, коли ви створите цю вибірку питань, ми вам пропонуємо а, скористатись допомогою ваших колег. Тобто ви даєте свою вибірку опитування вашим колегам, спробуйте, ну, пожалійте себе, пожалійте своїх колег, тобто створіть невелику опитувальник, да, тобто, щоб вони не дуже довго опитували, проходили це опитування, і спробуйте Ну, як мінімум три відповіді на вашу, ну, ви відповісте, да, тобто і дві відповіді від ваших колег. А потім вам потрібно зробити невеличкий висновок, можете залучити штучний інтелект, це не є такою страшною річчю, щоб залучати штучний інтелект. Спробуйте залучити штучний інтелект, щоб проаналізувати дані. Тобто можете скинути фотографію таблиці, Excel-таблиці, яка сформується за формою, да, наприклад, якщо ви Google форму будете використовувати, або якщо якусь іншу платформу, якщо з неї можна витягнути якісь дані статистичні або графіки, інфографіку, просто сфотографуйте це, налаштуйте до штучного інтелекту, і хай вона вам зробить висновок щодо успішного кейсу за розробкою такого-то продукту, що є ключовою ролью, і що потрібно врахувати, який успішний кейс створити, щоб досягти максимального задоволення респондентів цієї форми. Тобто вони вже відповіли, і ви просто враховуєте. Тобто максимальну кількість респондентів, правильно так сказати. Хтось каже, що мені подобається зелений, хтось каже синій, і відповідно щось середнє треба зробити. Так? А синій і зелений нам одночасно не можна робити, тому що це дорого. Да? Тобто, тому будемо вибирати чорно-білий, да? Тобто без кольору. Ще краще. Да? Тобто, начебто, ну, взагалі чорний і відтінки сірого – це унікальний, да? Тобто, варіант, коли дуже складно вибрати з кольору. Ну, колір взагалі дорожчий завжди, а ось чорно-білий і дешевший, і використання в темряві однаково, да? Тобто все одно не бачимо колір. Ну, зрозуміло, що вдень буде трошки складніше. Тому ось таке невеличке завдання безпосередньо, яке складається, по суті, зі створення форми і аналізу, ну, відповідей, і аналізу відповідей цієї форми, до якої долучиться, сподіваюсь, більше, ніж два. Але якщо двоє ваших респондентів, унікальних респондентів, ви можете залучити не тільки колег, можете своїх там родичів залучити, та? Тобто, щоб вони відповіли на певне завдання. Анкету, ще раз нагадаю, це у нас діти тут проходять, вибачаюся. Анкету треба сформувати на базі теми, яку ви самі оберете. Тому не поспішайте з формуванням анкети, ви на сьогодні зараз, та? Тобто можете зробити анкету шаблонів питань, шаблонних питань, які ви б, можливо, будь-якому, ну, такі універсальні питання. І залучити декілька універсальних питань, які будуть перевіряти, чи долучався респондент вмотивований чи не вмотивований. Тобто він долучався, згадував або використовував важливі значення, важливу особливість його ідей, прагнень, побажань, тобто в цій анкеті, чи він просто заповнював так механічно. Ну, ваші, коли ви створите анкету, ваші колеги будуть розуміти, що їм потрібні відповіді такі важливі, тому вони будуть, я сподіваюся, відповідати на ваші анкети дуже вимогливо, да, тобто і, би мовити, відповідати з акцентом, що воно повинно забезпечити той чи інший продукт, який потім їм буде. Да, тобто, наприклад.
вмотивовані будуть відповідати, тому що якщо вони не вмотивовані, то і ви будете не вмотивовані відповісти. Або безпосередньо ваших родичів, які також вмотивовано можуть відповісти, тому що вони дуже піклуються про вас, дуже оцінюють вас і, сподіваюсь, дуже сильно хочуть, щоб ваш результат обов'язково був краще. Та? Тобто, і, по суті, ваше, ну, тобто, анкетування дозволить виявити якраз е, успішні кейси, тобто сформувати успішні кейси. Можливо, вони будуть такі узагальнені, але вже це буде дієвим кроком. Так, і тепер переходжу, так як у нас це практичне завдання, до самих практичних питань, які, можливо, з'явилися щодо анкети. Тобто, ще раз нагадаю, треба зробити анкету і підвести до неї як мінімум двох респондентів унікальних, ну, себе в першу чергу відповісти. Одночасно ваша перша відповідь буде, можете її, ну, анкету треба опублікувати, да, тобто, щоб відповісти, і щоб записалась відповідь, і одразу ви перевірите вашу анкету, якщо щось там десь помилку зробили, виправити, і, відповідно, наступні респонденти ваші будуть вже бачити безпомилкові результати. Так, які є питання, будь ласка, задавайте. Так, пані Михайло, будь ласка.
Ну, так, просто хочу узагальнити все, що було сказано. Тобто, а, нам потрібно якраз, да, з тем курсової роботи, курсової роботи обрати ту, що цікавить, потім ознайомитися якраз, ну, зі, за- зі за- зразками якихось дизайн-проєктів, що стосуються цієї теми, проаналізувати там е, їхні стилі, успішні кейси і зробити до всього цього опитувальник. Ну, і як, як я, р- мгм.
Ну, це досконало.
Ну, ну, як я розумію, е, сам, самої цієї анкеті просто вставити м, зображення, які ти досліджував, і до них, ну, і до них питання, наприклад, який стиль людині подобається більше, де краще використані кольори і тощо. Ну і після цього, коли будуть м, готові, ну, будуть готові результати, просто написати невеликий звіт і висновок до цієї роботи, так?
Дуже коротко. Зауважте, оцей успішні кейси. Дуже коротко просто описати, що там у вас продукт, телефон червоного кольору, ну, успішний кейс. Ну, або успішні кейси на базі респондентів, ну, тобто виявлених відповіді респондентів, мобільний телефон червоного кольору з великою камерою, і все. Да? Тобто, ну, не описувати, зрозуміло, що в вашій анкеті дуже багато параметрів, зауважте, пан Михайло зауважив максимально найкращий результат, що у вас може бути відбутися. Мінімум, який, ну, ми починаємо з мінімуму, всі ми, а, саме, як кажуть, там якийсь вчений казав, важлива особливість людини – це, і взагалі, навіть не особливість людини, а розвитку людства, це Лінь, лінь, да? Тобто лінія – це великий стимул розвитку. Ну, в принципі, ми бачимо, да? Тобто мінімізація всього, щоб за нас все робило, і, відповідно, це розвиток. Але лінь, в принципі, підштовхує до того, що ви найшвидшим шляхом до, ну, тобто, отримати якусь ідею. Тобто яскравий, ну, тобто, пан Михайло теж саме пересказав, що я, тобто, і максимально сказав, що е, це максимальний варіант. Мінімальний варіант: ви можете зробити дуже коротку анкету щодо аналізу видат, ну, видатних дизайн-проєктів, зробити собі два, ну, знайти два приклади просто. Ну, чому два? Один це буде нерелевантно, а ось два буде релевантно, ну, тобто, що є два варіанти і вони різні. Да? Тобто, два приклади ваших за темою роботи, ну, майбутнє. Можливо, вона ще не буде, ну, тобто ви потім ще поміняєте, тобто технічно ми якраз і пропонуємо вам спочатку обрати приблизну тему, а потім, можливо, ви побачите, що вона вам не до вподоби. І технічно ви поміняєте там на консультації, скажете, що інша тема. Саме головне, а, трошки доторкнутися до вашої теми, вибрати два, ну, як мінімум два, да, тобто об'єкти, там, фотографії, да, тобто виявити, які там стилі рішення можуть до неї залучити, щоб покращити, робити з неї ще більш успішний кейс. Да? І у вигляді анкети вам дозволить більш релевантно, більш точно і більш в науково-дослідницькому напрямі це вирішити. Ну і одночасно ви зауважте, долучитесь до курсового написання курсу, ну, оформлення досліджень курсової роботи, отримання первинних даних, тобто, про які я казав. Тобто від респондентів ви можете завдяки опитувальнику отримати первинні дані. Це дуже важливо і в вашій курсовій роботі. Всі кажуть, що курсові роботи не наукові, да, тобто, але це, по суті, перший крок науковості, тобто, тому що, ну, все залежить від вас, тобто, наскільки ви будете отримувати і досліджувати ці дані. Інтернет – це у нас вторинні дані, які, на жаль, як кажуть, брудні трошки, в тому сенсі, що вони, їх інтерпретація дуже-дуже перекручена, тому можна потрапити в на гачок, да, потрапити на гачок або потрапити в них якісь незрозумілі оберти, які потім ви будете намагатись вийти, але виходу немає, да? Тобто, тому що немає таких даних. Як штучний інтелект генерує якісь дослідження, а потім виявляється, що їх немає. Тому, в принципі, дякую, пану Михайлу, що ви повторили, по суті, такий варіант. Ну і ще раз я запропонував вам мінімум, да, тобто два екземпляра проаналізувати, виявити його особливості і зробити невеличку анкету. Одночасно у вас в анкеті з'являться параметри, по яким ви в другому розділі можете їх описувати, основу композиції, да, тобто які елементи ви, на які ви будете композиційні елементи, стилістичні елементи, там, психологічні фактори, інформаційні фактори, ну, інші особливості, параметри будете враховувати для реалізації покращення вашого продукту. Вся курсова робота у вас буде спрямована на покращення. Так? Будь-яке дослідження, по суті, є на покращення. Так? Ну, деякі дослідження просто на виявлення якоїсь закономірності або виявлення якогось елементу. Ну, теж це покращення. Так? Тобто виявлення закономірності це, це також покращення. Що є в нашому світі ще одна нова закономірність, яку ви виявили. Так, які є ще питання, будь ласка, задавайте.
А, так, ще один нюанс. В принципі, це я запропонував попередникам вашим, вашим колегам, дизайнерам також майбутнім, попереднім курсам. У нас, ну, я просто працюю в благодійній організації волонтерів, і, відповідно, у нас є три офіси. Ви можете, якщо треба, якщо потрібно безпосередньо консультація очна, можемо в університеті зібратися, але в більшості випадків ми на виїздах, але у нас є три офіси, в яких ми, так би мовити, виїжджаємо. Тому, якщо треба, ми можемо з вами зустрітися в одних із офісів. Вони орієнтуються один на Ботсаді, один на, ну, ботанічний сад прямо біля метро, другий на Павлівській, Павлівська площа, третій на Леваді біля метро. Тобто, якщо треба якась зустріч, можемо з вами зустрітися безпосередньо, якщо бажаєте, ми можемо навіть вам провести заняття додаткове очне. В університеті, на жаль, ми попросили трошки все дистанційно перейти, тому що ми якраз дуже багато волонтеримо і, на жаль, <laughs> складно це поєднувати, тому нас якраз долучили дистанційно. Ну, коли війна закінчиться, ми будемо радіти. Сподіваюся, вона найшвидше закінчиться, і ми будемо можливість долучатись безпосередньо. Ну, у нас, да, пам'ятаємо, що у нас є безпечні умови в офісах, безпечні умови в університеті, і ми також будемо намагатися долучатися. Ну, якраз вступ до фаху у нас, по суті, по суті, повинен бути дистанційним. Ну, інший колега безпосередньо, колежанки, да, тобто будуть долучатися з вами очно. Ну, спробуємо ми також вирватися і також очно з вами зустрітись, більш детальніше обговорити всі наявні питання і, можливо, щось вам цікаве запропонувати. Так, е, якщо є питання, будь ласка, задавайте. Якщо немає питання, бо вони з'являться пізніше, турбуйте, пишіть в Телеграмі, пишіть в особисті. Я з радістю відповім. Якщо одразу не відповідаю, вибачайте, просто або зв'язок поганий, або технічно десь ми зайняті руки. Технічно не можу відповісти, але в будь-якому разі будемо відповідати. Пан Михайло, кажіть, від вас актив.
Да, просто маленький, та, просто маленький, маленьке питання. А, можна буде нап- написати просто, ну, коли я от е, оберу тему вже, визначусь, вам вам там в особисті написати в Телеграмі.
Так, так, так. А вже ж пишіть, ми з радістю.
Угу. В особистій Телеграмі можна написати? Ну, те, що от я визначився.
Так, а вже ж пишіть.
Угу.
А вже ж пишіть.
Добре.
Так. Ну, на цьому запис таки завершуємо. Дуже дякую за е, діалог з Дмитром. Михайлом, вибачаюсь. У нас був Дмитро теж на одному курсі. Дуже такий талановитий, е, якраз його дуже багато згадую. Тобто Якщо є якісь питання, не мовчіть, задавайте питання для цього завдання практичні, тобто ми з радістю, якщо треба, видозмінимо завдання. Але ми орієнтуємося, як і з попередніми курсами, на те, щоб всі завдання були орієнтовані на результат. Результат – те, що вам допомогти написати курсову роботу. Це сама головна мета на сьогодні в нашому цьому курсі. Ну, така більш принижена, ну, знижена така мета, вона мета то більше, тобто виявити інформаційні там компоненти, оновити вам знання, ну, тобто додати досвіду, використання ресурсів, будемо використовувати різні ресурси, опанування, взаємодія з вами, але така принижена, можна так сказати, мета – це написати курсову, допомогти вам написати курсову, щоб вона у вас не стала якимось каменем спотикання в останній тиждень здачі курсової, щоб ви е, не стояло проти свого здоров'я, да, тобто і останні там ночі щось писав. Ми з радістю будемо вам давати завдання, щоб ви їх поступово виконували, ну, хто буде долучатися, і просто накладали як теками до своєї майбутньої роботи. Так, на цьому тоді запис зупиняю, з вашого дозволу. Ну, зупиняю зараз демонстрацію, щоб знайти цей запис. Так. Якщо є питання, той, хто зараз долучився до перегляду в кінці, да, тобто <laughs> долучився до кінця, якщо, сподіваюся, ви дійшли до кінця цього запису, то пишіть в особисті, в Телеграмі, Вайбері, в WhatsApp, о, що там у нас ще є, різні соцмеседжери, які у вас є, будь ласка, пишіть. А, і саме головне, да, тобто, поки у мене ще стоп не натиснув, у нас зараз університет дуже активно переходить на Google Chat. Тому, будь ласка, також, якщо є можливість переходити на Google Chat, ми будемо вас мотивувати на це різними шляхами, тому що це нам поставило за завдання. Тому що ми всі хочемо, ну розуміємо, да, Telegram ми дуже сильно до нього прили, ну, тобто, але це у нас дуже поганий ресурс нашого недоброго сусіда, тому будемо намагатися від нього відмовитися. Але дуже складно, розумієте, що дуже складно це зробити. Хоча коріння цього сусіда, воно всюди.